У дві тисячі чотирнадцятому з початку бойових дій на сході України до нашого життя повернувся термін «внутрішньо переміщені особи», який не вживався в Україні з часів Другої світової війни. Після двадцять четвертого лютого цього року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації, мільйони українців покинули рідні домівки у пошуках безпечного притулку для себе і своїх дітей.
Когда к нам пришли на Купянск э, военные, вот эти рашисты, э, как вам сказать, я ж еще работала. У мене муж военный, він сразу уїхав на війну. И периодически ко мне начали приходить рашисти, шукати мого чоловіка, де ваш муж. У нас дуже багато переобувшихся колаборантів, скажімо так, да? Кто-то ж уже ж виказав це, мою квартиру, у мене все перерыли. И так вроде бы э, не сказать, щоб уже сильно нагнетали, що там уже прямо так мене обидели, там или що-то, но всю квартиру перерыли, що, кажу, ви тут шукаєте. У мене муж офіцер, я цього не скриваю, він на своїй землі, він на вашу землю не перейшов, ви приїхали нас бомбить. І так я з ними поспілкувалася довольно жорстко, потому что я, э, хоть я не уроженка України, но тем не менее я тридцать восемь лет тут живу, у мене тут діти, у мене тут внуки, і вас сюди ніхто не звав, кажу, і чай пить. И свекровь же ж у мене ей семьдесят лет. До нее, правда, не приходили они. Потом, когда я не собиралась выезжать, я думала, подожду человека оттуда, откуда він пішов. Но на работе только что мы стояли под нашим украинским флагом, це День гідності, чи це День єднання, якось називається цей праздник, а може, це було на День Конституції нашої, що ми стояли. А тут прихожу на работу, мені кажуть, завтра в парадной одежде будем поздравлять своих коллег российских, под российским флагом будем фотографироваться. Я опешила, многие начали возмущаться, но одна наша там сказала, кто не встане под флаг российский, то завтра Марина Владимировна повезе списки в комендатуру. Я тоді утром пришла на работу, забрала свои вещи и пришла до свекрови и кажу: Любовь Петровна, все, мы уезжаем. И мы переехали сюда. Тут э, есть родителей дом моей свекрови, родители тут жили. И мы переехали сюда в августе. Долго мы там сидели, долго мы ждали. Вони ще раз до мене приходили в тамбуре, выломали двери, хотели ломом вскрывать мою дверь. А моему внуку пять год, и я с ним гуляла на детской площадке. Ну, там мужчины наши сидели, но меня не выказали, что я там.
Э, А те ж кажуть: "Ну мы ще придем, нам надо с женой поговорить". И сосед не разрешил ломом взламывать двери. Ну, це была последняя капля, просто-напросто. Потому что там э, женщина одна у нас, она на маму, на мою напала, на свекровь, сказала, что твой бандит, они найманцы, они по лесам изюмским бегают с автоматами, убивают мирных жителей. И все одиннадцать человек атовцев матери будут плакать горькими слезами, потому что нарожали выродков. И у моей мамы чуть не случился инсульт. Всю ночь соседка с ней сидела рядом. Всю ночь ее трясло, колотило, давление за двести поднялось. И она мне тоже говорит: "Надя, я уже не выдерживаю, давай будем выезжать". Я говорю, а я уже пришла, э, тоже так с работы уже вещи забрала, все, говорю, я иду по адресу, нанимаю машину, там хороший человек, и він нас на Печенежское водохранилище вывез. И, в общем-то, ну вот так вот мы очутились здесь.
Управління праці та соціального захисту населення Лозівської міської ради стало чи не найпершою установою, до якої почали звертатися вимушені переселенці. Як вдалося впоратись нашій соціальній службі з достатньо великою кількістю людей, які прибували до громади? Яким чином вони організували роботу, щоб допомогти кожному? Про це та інше розповідає начальник відділу координації соціальної роботи управління Тетяна Карпенко.
Знаєте, я можу сказати, що це вже ця війна, як з двадцять четвертого лютого, це в нас як друга війна, можна сказати, в управлінні праці. Перша війна – це чотирнадцятого року, ми вже трішечки були підготовлені, можна сказати, куди і що. Так, як людям допомогти, хоч знали маленьке направлення. Можна сказати чесно, що дуже це було тяжко, тоді було це тяжко. А починаючи з березня місяця, постанова тільки набула чинності про перелік адміністративно-територіальних одиниць шостого березня тільки. Люди вже двадцять четвертого у нас були на при-, на прийомі в управлінні праці, приїжджали вже. Ми не знали, що робити зі своїми сім'ями, куди зовсім нам діватися, так? А тут ще людське горе, далі, далі куди, що робити. Брали спочатку на список, не бази ще у нас такої досконалої не було, що це тільки Луганська, Донецька область, якби у нас була з чотирнадцятого року, а тут уже областя, Харків їде до нас, вже люди кажуть, що робити, як допоможіть нам, чим допомогти, ми не знаємо, діточки на руках. Саме трудніше нам було це з особами похилого віку, особами з інвалідності, які нам при-, приїжджали сюди люди, які на інвалідних візочках, що з ними робити. І паралельно у нас була проблема з нашими мешканцями, які також залишилися одні, і евакуїруйте. Тут люди, які приїхали до нас, тут люди кажуть, евакуїруйте нас, ми не знали, що робити. Інтернет у нас база, який вла-, власник є Мінсоцполітики, не працювала. Ми працювали ночами.
Тільки в час ночі, можна сказати, база за ніч, можна було сказати, двадцять п'ять довідок можна було добити. Це до пів шостого утра. Потім ми збиралися і йшли до, на роботу. Е, мабуть, ну, троє суток, можна сказати, не спавши. Тут приймаючи заяви, розповідаючи, куди можна, розробили дорожню карту, де в нас аптека, де у нас куди можна звернутися. Ага, будь-який магазин, тож люди не знають, коли, ну, вивозили людей. Отак ми втягнулися, де кому надати соціальні послуги, де кому психолога потрібно. Так як у нас, я не думала, що у нас сім'ї молоді, які будуть казати, дайте нам психолога. Зверталися до Центру соціальних служб, допомагали нам всі організації, мабуть, і освіту просили, ми допомагали нам ага, реєструвати народ. Ну, зовсім задіяли, мабуть, три-чотири організації, які в нас. Люди приходили, навіть люди приходили лозівські наші люди і казали, що вам допомогти. Може вам допомогти реєструвати, може вам ксерокси тут допомогти з людьми. Та, ну, як, ну, ми дуже вдячні, що люди так от нам надали допомогу.
Особливо важким, говорить Тетяна Володимирівна, був перший місяць початку повномасштабного вторгнення. І навіть не через велику завантаженість. Тяжко було дивитись на знедолених, згорьованих людей, на їхні сльози і розпач. Ніхто з соціальних працівників не рахувався з власним часом, адже люди чекали на допомогу.
Ночами ми працювали, якщо їх, якщо їх приходило в день майже по двісті-триста чоловік, але двадцять-тридцять довідок за ніч тільки видавали, ну, та, така от процедура була. Да? Тільки вже устаткувалася вся наша робота десь у травні місяці. Два місяці ми зовсім були якби не знаючи як, довідку дайте мені, я уїжджаю, довідку видали, людини немає, ми на дзвонимо, прийдіть, будь ласка, яка допомога, дайте, організовано було банк одягу, в нашому коридорі було люди і перебирали речі, і реєструвалися. В общем, знаєте, оце отак дуже тяжко було, ми розуміли, що людський фактор ще є, так що ми всім всім допомагали, чим могли. Не тільки, як можна сказати, так особисто бумажками, да, займаються, що як люди нас думають, але й банк одягу, де волонтерські організації підключали, кому що потрібно, кожному потрібно було вислухати. І кожному хоч якусь маленьку допомогу, навіть консультативну, ми надавали. Люди зверталися до старост, так, які, куди вони, в яку вони громаду приїхали, наприклад, це якщо Лозівську нашу громаду, ми організовували так роботу, що до старост звертатися. Староста сканував документи, все посилав на управління праці в електронному варіанті. Ага, коли була довідка вже готова, ми телефонували старості, ага, на кожного стар, старостинський округ була заведена своя папочка, ага, вони вже приїжджали, мовчки забирали або будь-кого просили. Все було через старост, щоб людина лишній раз нікуди не їздила, наприклад, да, так як на нашу думку, це з такого пекла виїхати, да, та тут ще документація, кудись відвести, де таке управління праці по Лозовій, да. Ну, це ж не близький світ. Якщо це, мабуть, це десять кілометрів проїхати, да, да, управління праці, то я не думаю, що комусь це сподобається, так?
Але якщо взяти початок війни, да, люди приходили, дзвонили нам і просили, що евакуюйте нас куди-небудь, або в будинок-інтернат, або дайте мені якусь лікарню, а відвезіть мене туди, там десь мій брат на Західній Україні. Ну як от, як я, вибачте, будь ласка, когось буду відвозити, да, чи будь-який робітник. Працювали з територіальним центром, бензину тоді не було, я знаю, що проблема була, чередя були, але ж, ну, як з людини похилого віку сказати, ви повинні заплатити нас, Боже мой, шукали різні варіанти, де зазванювали з Полтави, де з Дніпропетровська. На мою думку, у мене було дуже тяжко мені з особами, які страждали на психічний розлад. Єдине, це було Дніпропетровська лікарня у нас приймала ці всі цих осіб. Було тяжко, лікар на мене кричав, немає у нас вже місця, але куди? Ну і так от ми просили на електричку, коли у вас скільки електричка, і людина сама доїжджала і шукала. Ну, я тоді телефонувала, узнавала, да, дійсно добралася людина до, до цієї лікарні чи ні.
Фахівчиня зазначає, аби отримати статус внутрішньо переміщеної особи та відповідну допомогу, потрібно звертатись перш за все до управління праці та соціального захисту населення.
До управління праці при собі мати паспорт, але ж в різні випадки, знаєте, що можна і без документа виїхати. У нас є люди, які з Куп'янського району приїхали на евакуаційних гуманітарних якихось штабах, чесно говорю, як вони мені розповідають. Була дитинка, мабуть, майже місяць тому назад, це футболка і зимня курточка. Але свідоцтво про народження не взяли батьки, так як вони з радістю бачили цей автобус і пригнули сюди. У них тут якісь однокласники були в батьків. Ага. Вони прийшли до нас, ми допомогли, як, де можна оформити свідоцтво про народження, що це їхня дитинка. Вони пішли зразу нам свідоцтво про народження в ЗАГСі, принесли, батька і матері були паспорти на той момент, зареєстрували, допомогли, на кошти, гроші, де банк, де що. Все це з людиною потрібно балакати і розповідаємо, всі надаємо повну-повну консультацію. Якщо це сім'я з діточками, спочатку рекомендуємо школа, куди звернутися, де лікарня в нас, де школа. Інколи багато людей питають, де в нас аптеки? Аптеки. Я не думала, що аптеки, аптека, аптека. За вокзал ну, не, не, жодна людина не питала. Якщо ти взяти чотирнадцятий рок, де у вас вокзал знаходиться? Де у вас вокзал? Бо мене підвезли, де у вас вокзал? От більше було питання з вокзалом, да? Де, яке, де, де лікарня у нас, це саме основне, що люди питають. Да? Е, яка допомога вам потрібна, тоді, будь ласка, скажемо, де центр соціальних служб у нас знаходиться, служба у справах дітей, може, мало ли дітей будуть і під опікою, де, ну, різні ситуації. Також люди інтересуються, що є у нас така також служба, служба у справах дітей, так, благодійні різні організації є. Потім у нас, де у нас храми знаходяться, також люди спрашують. Ну, надаємо повну, якби, дорожню карту розробили, да, для людей. Ага, школа тут знаходиться, тут така Ну, тут гуманітарні штаби знаходяться. Якщо ви живете десь в районі, ну, в центрі міста, то тут гуманітарний штаб, щоб людина далеко не ходила, наприклад, так, хоча б, тому що люди так з гарячих точок повиїжджали. Аптеки, вокзали, от більшість людей, де вокзал був, аптека була, вокзал, це саме було актуальне, що де знаходяться магазини, деякі магазини, ну, ми А Т Б, отакі от магазини брали, щоб уже, ну, люди питали, де сільпо, де, от ми вже розробили адрес такий-то, такий-то, да? Просто написали магазини, три магазини таких-то в центрі міста, ага, там Авиловська сторона, що, ну, смотря, де людина живе. А так, зараз більшість у нас тільки от ті гуманітарні штаби, щоб людина допомогла гуманітарними якимись продуктами. Більшість оцього. Так що довідки видаємо, щоб на отримання гуманітарної допомоги. Також людина може, відповідно, довідки внутрішньо переміщеної особи і довідка, яка додатково дається на гуманітарну допомогу, отримати в гуманітарному штабі продукти харчування. Також там штаб є, який з одягом. Люди також наносять туди, і тому у нас вже управління нічого немає. Одягу, нічого, все на гуманітарні штаби роздали. Коли людина до нас вже, знаєте, на прийом приходить, ми вже питаємо, до кого ви приїхали? Я у сестри. Ну, знаєте, сестра вже підскаже, де йшов, вже менше слів. Багато людей повернулося. Повернулося, мабуть, десь в липні дуже багато лозівчан повернулося. Чому я так, мене питають, откуда ви знаєте, що вони повернулися? Люди приходять і повертають нам довідки, просять зняти з обліку, так, там, де вони зареєструвалися в якомусь управлінні. Да? Угу. Надсилаємо листа туди, в те управління, що людина дійсно вже повернулася за місцем реєстрації. Дуже багато людей повернулося.
Які саме документи потрібно надати для набуття статусу внутрішньо переміщеної особи?
Статус внутрішньо переміщеної особи – це громадянин, який перемістився з однієї, можна сказати, громади в другу. Да? Це перше, що тут. Але є у нас ж такі, от, наприклад, людини пошкоджене майно на нашій, в нашій громаді. Людина також переміщається там, де його, де прихистять його, так? Це також внутрішньо переміщена особа. Надає довідку, що житло порушене, і ми також реєструємо. Є у нас люди, які фактично мешкали в Харкові, і довідку про роботу надають, що дійсно вони на момент, на перше січня двадцять другого року працювали в місті Харкові. Це ж таке, кожного справа і діло кожного, де зареєстрований, так, людина. Але фактично людина мешкала і тут. Факт переміщення аби був людини. Ну, будь-який документ з кожною людиною ми розмовляємо, пропонуємо, візьміть оту довідку, якщо у вас, можливо, то є люди, які в нас приїхали зовсім без документів, документ тільки в, на порталі, ну, Дія, так, також допомагала їм, все сканували, все робили для того, щоб людині допомогти. Потім давали, давали консультації щоб, щодо виплати як внутрішньо переміщених. Далі у нас є гуманітарні штаби, так, куди можна звернутися за будь-якою допомогою, там продуктові набори, Банк одягу, де можна вдітися, бо так як це була ще зима і дуже холодно було, у нас весни, мабуть, не було. Да? Так що ми все їм розказували, все, куди можна звернутися. Паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження, якщо дітки неповнолітні, ну, до чотирнадцяти років е, з мамою, а після чотирнадцяти років це вже доросла дитина, яка реєструється самостійно. Якщо відсутні документи, портал Дія, будь ласка, ми дивимося. Якщо немає, далі вже вирішуємо по ходу всіх проблем, які у людини виникають.
На сьогоднішній день на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення знаходиться близько дванадцяти тисяч переселенців, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Цифра, зрозуміло, постійно коливається. Близько дев'яти тисяч з них отримують адресну фінансову допомогу.
Допомогою внутрішньо переміщені особи отримують в розмірі дві тисячі. Так? Це дорослі люди працездатного віку, пенсіонери, а діти та особи з інвалідністю в розмірі три тисячі гривень. Це кожного місяця? Кожного місяця. Але є перелік територіальних громад, які підпадають під зону бойових дій. От, це наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій номер сімдесят п'ять від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Перелік територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних військових дій. Так? дванадцять областей і в кожній, в кожній області своя громада, яка відноситься до зони бойових дій. Але Лозівська громада залишилася, зміни з двадцять четвертого жовтня, залишилася в зоні бойових дій. На сьогоднішній момент вісім тисяч сімсот сорок шість осіб звернулося за адресною допомогою, так, та й отримують на сьогоднішній момент вісім тисяч сімсот сорок шість осіб.
Якщо внутрішньо переміщені особи не отримують вчасно виплати, в Мінреінтеграції України зазначають, що звертатись можна не лише до органів соцзахисту чи Центру надання адміністративних послуг, а й безпосередньо до Міністерства реінтеграції на телефони гарячої лінії з кризових питань п'ятнадцять сорок вісім або гарячої лінії Офісу уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять. В уряді працює ціла група Мінсоцполітики, Мінцифри, Мінреінтеграції, яка і вирішує будь-які проблеми внутрішньо переміщених осіб. Очільниця міністерства наголошує, дуже багатьом вже змогли допомогти та запевнила, що виплати від держави будуть нараховані та дійдуть до отримувачів. Не стоять осторонь проблем переселенців і пересічні лозівчани.
Є такі у нас громадяни нашої, нашої громади, да, які приходять і кажуть, у мене пуста квартира, будь ласка, запишіть мій номер телефону, вдруг будуть переселенці. Ви знаєте, так, я вдячна людям, що приходили до нас і надавали свої телефони, адреси, на якій ми, ви умові будете приймати, на безкоштовні, аби платили там хоча б світ, там, водичку. Ну, тільки так ми могли. Тут приїхала сім'я, ми також надаємо телефони і, будь ласка, якщо у вас ніде жити, Можемо також допомогти в цьому питанні. Люди, які приходили до нас лозівські, так, кажуть, у мене є, але пуста квартира. Угу. Раз пуста квартира, давайте шукати десь, де подушки, де ми можемо що знайти. Головне, мирне небо над головою. І ось недавно жінка приходила з внучкою, яка живе в сільській місцевості, а є в общежитті, у неї є, в гуртожитку є дві кімнати, будь ласка, ми пропонуємо. Хто люди приїжджає, каже, вибачте, у мене нікого немає. Була колись кума, але кума в однокомнатній квартирі, ну як бабуся ось приїхала, ну, кума тридцять шостого року народження і сорок перший приїхала також однокімнатна квартира. Ми пропонуємо, як хочете, зв'яжіться з жінкою, я ж не дала ж этот телефон свій. І ну, так з кожною людиною балакає, що потрібно, які у вас потреби, ну, де в нас лікарня знаходиться, де в нас дитячі садочки. Ну, я, не дитячі садочки явно зараз не працюють, але це школи, де, де можна навчатися, де можна набра-, консультацію отримати. Та, в березні місяці багато в нас мешканців нашої громади приносили теплі речі, це була консервація, це були продукти харчування, дитячі навіть приносили е, суміші різні, да, але ми не знали, знаєте, я вже доросла мама, ну, таких у мене сумішів не було, кому що віддати. І також, ну, передавали ми все переселенцям, це все так, показували, що є, беріть, будь ласка, якщо вам потрібно. Але є, є такі люди, які кажуть, а куди ви діли? Ви, може, собі його забрали. Ага, та, ну, ваше право, приходьте, дивіться, куди ми, що ми, і рекомендували. Ось така сім'я, яка потребує, нас давали, не давали контакти. Ну, дозвіл тільки в людини спрашували, да? Чи можете ви побалакати з людьми, яка хоче допомогти. Ну, і так от, якщо людина не довіряла, можна сказати, органам таким влади, да, от що, щоб ми нікуди її не діли або собі не забрали, дайте мені телефон, кому мені потрібно допомогти. Ми зв'язувалися з сім'єю, так, брали на списочок, що дійсно бачу, багатодітна родина чи батьки з інвалідністю, а діти неповнолітні. Ми телефонували і просили дозволу, щоб інша сім'я вам допомогла. Є благодійні організації, які допомагають нам. Ось, наприклад, у нас є громадська організація «Благодійний Блакитний птах», який нам також проводить тренінги щодо надання психологічної допомоги. Є послуга така, соціальна послуга, екстрене втручання, кризове втручання, терміново потрібно туди, якщо ми побачимо, що дитина, мати трошечки не так веде себе з дитиною, так що ми відвідуємо ту маму, дивимося, що в сім'ї, щоб не було спиртних напоїв, так як це теж чинник, який може за собою далі, правда? Люди приїхали з гарячої точки, а куди? Хто до алкоголю, хто Хто, хто, хто як себе поводить? Тут втручання психолога потрібно, але не кожен дає згоду на тому, щоб у нас за мною, наприклад, займався психолог. Люди думають, що це якась таблетка, знаєте, дадуть таблетку, мені стане легше. Багато і людей, які приходять самі, кажуть, знаєте, де, що допомогти, може дійсно в мене є автомобіль, може куди яку бабусю підвезти, ну, якщо, ну, знаєте, як з хати до лікарні, да, там, этот. Були такі випадки, я не чекала, що таке може бути, але люди, дзвониш, і ви мені залишали номер телефону, тут у нас бабуся не може дійти додому, так і так, да, прийшла статус оформити, да, привезли її, ну, їй дуже тяжко. Одну хвилину я у вас буду. Дуже та, такі от, даже я не думала, що люди так можуть, ну, бензином проблема, да, я ще бабусю якусь буду вести. Ні, ні, ні. І так от, мабуть, я три чоловіка такі були, які пропонували автомобільні послуги, так. Інколи приходять, я психолог, я з Харкова психолог, якщо потрібно, на безкоштовній основі я можу займатися сім'ями. Ага, ми питали, яка у вас освіта, де ви працювали, ну, трішечки про себе розкажіть, записували номера телефонів і також дякуємо людям, що отак от відзивалися, знаєте, що рівний рівному, можна сказати, да, допомагали друг другу.
Наразі, говорить начальниця відділу, особливої уваги та допомоги потребують люди похилого віку, які інколи звертаються до фахівців управління з незвичними питаннями.
Проблема була у нас, я ще раз повторююся, це з особами похилого віку, особи з інвалідністю у нас, які вивозили. Ми підключали територіальний центр надання соціальних послуг. Так? На сьогоднішній момент двадцять три особи, які обслужуються, обслуговуються територіальним центром з числа внутрішньо переміщених осіб. Соціальний працівник надає повний спектр, що, що людина скупитися там в аптеку, це майже люди лежачі. Прийшла бабушка, бабушка, я по-другому не скажу, тридцять шостий рік народження, і каже, моя хата розбита, я з Ізюма, я хочу дуже в Ізюм. От скажіть, будь ласка, як я можу їй допомогти? Да? В Ізюм, ну, реєстрація Ізюмська, вона живе, вона фактично тут у нас в Лозовій, да? Але як я її в Ізюм? З таким питанням. Да? Але мені потрібно в Ізюмі зробити вікна. Ну, от як до управління праці з таким питанням. Да? Але тут виходить, що порилась в пам'яті і вспоминаю, що в нас є ізюмські підприємці. Я набрала цих підприємців і попросила їх допомогти цій бабусі. Бабуся купила це ю ес бі, як я узнала, що це таке, <laughs> чесне слово, три листа. Вони туди завели, бабуся передала ключі, сусідка там у неї проконтролювала, а бабуся в сльозах вчора прийшла, я вам дуже вдячна, квартира хоч забита в мене. Три вікна забили хлопці. Хлопці їй сфотографували все, ага, показали, сусідка созвонилися, щоб нічого не украли. Знаєте, як люди ж, ну, хоч останнє, що в хаті ж. Угу. Так що і такі ще бувають у нас випадки.
Для детального вирішення тих чи інших питань Тетяна Володимирівна порадила звертатись особисто до спеціалістів управління.
Я рекомендую особисто звернутися до управління праці, так як потрібен сканувати паспорт людини. Є випадки, які без реєстрації людина, так, по телефону можна сказати одне, да, так, що людина там, я от з Харкова приїхала, але людина приходить, а в Харкові вона тільки і не була там, да, як, наприклад, виписана, зареєстрована десь в нашій громаді. З людиною кожної нужна, повинна фахівець балакати. Телефони, ну, п'ять шістнадцять п'ятдесят, це якщо внутрішньо переміщена особа хоче, щоб статус надати, п'ять шістнадцять п'ятдесят п'ять щодо виплат. Тут різні телефони, смотря, що людина хоче. Тут я рекомендую, щоб людина особисто звернулася. Ну, якщо це особа з інвалідністю, то хтось, якщо людина дасть за себе документи, да, ми проконсультуємо. Правильно, якщо я вам довіряю свої документи, да, ну, але не в змозі прийти за якимись там причинами, да, то ви ж можете розказати, да, що така, отака особа з інвалідністю, тоді ми можемо вам надати консультацію, вже йдете з людиною далі балакаєте.
Управління праці та соціального захисту населення Лозівської міської ради працює з восьмої до сімнадцятої години з понеділка по п'ятницю. Телефон для довідок нуль п'ятдесят сім сорок п'ять п'ять тринадцять п'ятдесят п'ять.